Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Ринковий день на сесії міської ради. Які питання розглянули та за що голосували депутати? Як працює екстрена медична допомога на Буковині? Ринковий день. Депутати Чернівецької міської ради провели чергове сесійне засідання. На нього прийшло чимало мешканців міста, переважно підприємців. Частина з них – представники радіоринку на Небесній Сотні, які заявили про тиск з боку церкви. Інші вчергове вимагали відмовитися від пішохідного центру заради квіткового ринку на філармонії. Зі своєю проблемою до депутатів звернулися і торговці з ринку «Карпати», що на вулиці Ентузіастів. Детальніше про це далі. Підприємці мікроринку «Карпати» звернулися до депутатів із проханням врегулювати ситуацію щодо користування земельною ділянкою. За їхніми словами, новий орендар не враховує домовленості з попереднім користувачем, а людей зобов'язали прибрати торговельні конструкції до 2 червня.
Я як представник від ринка Карпати, який існує більше 25 років, ми звертаємося до вас з нашим питанням. Ми починали на цьому ринку з металевих павільйонів. Потім керівництво ринку зобов'язало нас побудувати власні цегляні магазини з підводом сучасних комунікацій. Це йде про водопостачання, світло, газ. Просимо внести зміни в частині орендаря земельної ділянки, доповнивши орендарями тими, у кого є право власності. Ми претендуємо тільки на ту землю, яка знаходиться під нашими магазинами.
Нас зобов'язали до 2 червня забрати наше майно.
Міська рада точно буде на стороні людей, але необхідно далі процедурно рухатись, напевне, шляхом судового прийняття рішення щодо співорендарів, тому що є там моменти, в тому числі і по адресі.
Мова йде про земельну ділянку більш ніж в 1 гектар. Нині її орендує ТОВ «Вікарді». Це вже третій орендар ділянки на вулиці Ентузіастів.
Всі на цій ділянці бачили нормальний сучасний комплекс. І ще рік тому ми збиралися з підприємцями і з власником нерухомого майна з ініціативою про реалізацію цього комплексу спільно. Але, на жаль, бачимо, що замість цього, щоб спільно реалізовувався об'єкт, зараз відбувся перехід права власності на нерухоме майно і автоматично перереєструвалось право оренди землі.
І люди зараз, я так розумію, не мають контакту діалогу з орендарем, як і ми, в принципі.
Під час засідання сесії депутати пропонували розірвати договір з ТОВ «Вікарді» та доручити департаменту урбаністики розподілити спірну земельну ділянку. Втім, юристи міської ради пояснюють, зробити це можливо лише у судовому порядку.
Потрібно розуміти, що рішення міської ради, яким надано земельну ділянку ТОВ «Вікарді» в оренду земельну ділянку, воно є актом індивідуальної дії. І з урахуванням відповідного рішення Конституційного суду ми самостійно не можемо вносити зміни в такі акти індивідуальної дії. Це можливо тільки за заявою, за погодженням саме з особою, якої стосується даний акт, тобто ТОВ «Вікарді».
Аж ніхто його не виконає.
Рекомендувати департаменту урбаністики
Однозначно нам треба підтримати мешканців і щоб міська рада також прийняла участь на захист відповідно цих підприємців.
Колеги, одну хвилину.
Ні, розірвати договір, а ви самі звертайтеся.
Да, але це рішення
Ми маємо зробити, щоб все було по процедурі правильно, тоді не буде Сергій Васильович казати, що ми щось не так зробили.
Нам треба припинити з цією фірмою договір і розподілити цю земельну ділянку відповідно до майна. Ми проголосували звернення, ну, по суті, люди тут простояли 2 години, а ми їм ще тільки погіршили їхній стан.
Ми можемо приймати будь-які популістичні рішення, які не поможуть цим людям. Придумаємо що-небудь, відмовимося там від законів, скасуємо закони всі. Давайте приймемо рішення, але воно ні на що не вплине. Воно говорилося, показалося людям, що ви всі за не переживаєте, а це рішення нікчемне.
По питанню ринку Карпати депутати дискутували кілька годин поспіль.
Сьогодні два варіанти обговорювали. Це перший варіант внесення змін до договору, але він передбачає обов'язково згоду сторін. Або другий категоричніший варіант – це через розірвання, і по ньому якраз прийнято рішення розірвання договору оренди у зв'язку із нововиявленими обставинами, але проблема в тому, що припинення договору теж має відбуватися шляхом прийняття відповідного рішення суду, тому що договір оренди на сьогоднішній день діючий.
Депутати підтримали кілька протокольних доручень по питанню мікроринку Карпати. Департамент урбаністики та архітектури і юридичний департамент мають спільно розробити алгоритм подальших дій. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4. З червня медичні сестри, які працюють у школах та садочках Чернівців, отримуватимуть премії у розмірі 150% від окладу.
Про це повідомила керівниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук. За її словами, проблема низької оплати праці медсестер у закладах освіти є загальнонаціональна і потребує системного вирішення. Саме тому у Чернівцях створили спеціальну робочу групу з посадовців і депутатів, яка вже готує пропозиції до Міністерства охорони здоров'я. Це вже третє рішення за останній місяць, яке стосується доплат у сфері освіти. Раніше премії встановили для вихователів та їхніх помічників у дитсадках. 4,5 роки тюрми за жарт у Дністровському районі засудили 24-річного чоловіка, який повідомив про фейкове мінування відділку поліції. Все сталося у березні. Під час алкогольного сп'яніння чоловік зателефонував на 102 і заявив про начебто закладену вибухівку. Будівлю перевірили вибухотехніки та кінологи, загрози не виявили. У суді буковинець визнав провину, сказав, мовляв, хотів пожартувати. Втім, подібне в його біографії вже було. Цього разу суд виніс вирок – 4 роки і 6 місяців позбавлення волі. До 400 викликів на добу, до 500 кілометрів щодня. Вони виїжджають за лічені хвилини, навіть не знаючи, що чекає на місці. Як працює екстренка на Буковині, у нашому сюжеті зсередини.
Щодня бригади екстреної медичної допомоги на Буковині виїжджають на 300-400 викликів, часто на десятки кілометрів від бази, іноді понад 500 кілометрів на день.
Наприклад, з Новоселиці до пункту кардіологічного відділення, от, я доїжджаю за 25 хвилин. Правда, я порушую всі правила дорожнього руху, але я стараюся людину довести, щоб вона була здорова, щаслива і щоб вона радувала і сім'ю, і рідних, і близьких.
Робота екстреної – це реакція за секунди. Лікарі зізнаються, коли надходить виклик, не знають, на що їдуть. Інформацію отримують уже на місці.
Ну, 300 з лишнім викликів є по центру, 300 до 400 викликів. Буває, ми віддалений район, ми наїжджаємо, буває 500 кілометрів за добу. Кожен виїзд у нас це закінчується якимось результатом.
Найчастіші виклики – реанімаційні.
Непритомність. Буває таке, що приїжджаємо, зупинка кровообігу, проводимо реанімаційні заходи. От. Багато є такого, що і успішно. Заводимо серця. Також інфаркти, інсульти, ДТП.
Ти отримуєш виклик, стараєшся, сідаєш в машину якнайшвидше, водію кажеш, у нас терміновий, ну переважно оголошують по селектору, що це терміновий. Їдемо.
Але щоб знати, на що ми їдемо, ми ніколи не знаємо. Тому за роки роботи я усвідомила одне правило, що наперед не треба переживати.
Під час пандемії коронавірусу саме вони першими заходили у небезпеку, і тоді всі побачили – екстрена допомога – це не просто служба, це перша лінія захисту життя.
А екстрена медична допомога, саме лікарі перші виїжджали на виклики, і саме ж перший пацієнт в Україні це був в Чернівцях. І тоді дійсно було дуже так складно, і тоді от звернули увагу на екстрену медичну допомогу, наскільки важлива ця професія і наскільки вона дійсно приходить на допомогу першою і рятує життя.
Кожен виклик – це чиясь історія. І поки інші чекають, вони вже в дорозі. Без зайвих слів, без права на помилку. Просто роблять свою роботу кожного дня. І нагородження з нагоди Дня екстреної медичної допомоги – це лише невелика подяка за всі врятовані життя. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
У Чернівцях та області рятувальники ліквідовували наслідки негоди, яка вирувала 28 травня. Через сильні дощі та вітер у місті повалило дерева. Одне з них пошкодило припарковану автівку. В інших районах гілля перекривало рух транспорту. Служба порятунку оперативно розчистила дороги та відновила проїзд. У Чернівецькому районі вода підтопила кілька дошкільних закладів. Надзвичайники відкачували її з приміщень. У Чернівцях працювали також на приватних об'єктах, воду викачували з підвалів житлових будинків. Усе, щоб запобігти серйозним збиткам. І нарешті проливні дощі припиняються. Синоптики обіцяють до понеділка без дощів, а температура підніметься до 20 градусів. Це були всі новини на цю мить. Більш детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.